Любі мої, вітаю! І сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про зустріч Марії Маґдаліни з Ісусом Христом, з воскреслим Ісусом Христом у пасхальний ранок. І попереднє відео, тут буде силочка, посилання, будь ласка, подивіться, тому що ми говорили там і читали тексти з Євангелія, говорили вже багато про відносини Марії Маґдаліни з Ісусом Христом, про її особистість, про її очікування, багато говорили про наше життя. І сьогодні ми з вами будемо говорити, як Марія впізнала воскреслого Ісуса. І ви пригадуєте, що коли Марія Маґдаліна плакала і вже шукала, куди ж поклали тіло Ісуса Христа, вона думала, куди бігти і що робити, вона обертається і бачить Ісуса Христа, і вона його приймає за садівника, і вона починає з ним розмовляти про тіло Ісуса Христа, якого немає. І що ж відбувається далі? Допоки Марія говорить, вона не впізнає Ісуса Христа. Допоки думки Марії зосереджені на її шляху, що вона шукає тіло померлого Ісуса Христа, вона не впізнає Ісуса Христа. Як же вона саме впізнає Ісуса Христа? Ісус Христос робить перший крок. Якщо б Ісус Христос не зробив цей перший крок, Марія б невідомо, чи впізнала б вона Ісуса Христа, і, напевно, що не впізнала б Ісуса Христа. Ісус Христос робить перший крок і називає її по імені Марія. І це надзвичайна милість, це Божа благодать, це просто, можна сказати, символ служіння Ісуса Христа. Ісус Христос приходить в життя до кожного з нас і називає нас по імені. Він дієво входить в наше життя зі своїм життям, зі своїм откровенням про себе. І наші очі, духовні очі, очі нашого серця, вони відкриваються від цього поклику нашого Господа Ісуса Христа, коли Він називає нас по імені. Що це значить, називає нас по імені? Це означає особливе спілкування, особисте спілкування, особисті відносини. Вони продовжуються. У Марії Маґдаліни були особисті відносини, особливі відносини з Ісусом Христом, як у кожного з нас, і особисті, і особливі до Його смерті. І після того, як Ісус Христос воскрес, ці відносини продовжуються, тому що Ісус Христос і помирав, і прийшов на цю землю, і воскрес саме для того, щоб ці відносини були. І це надзвичайна сила Ісусового покликання, і воно просто, це покликання, коли Він звертається до кожного з нас, не один раз в нашому житті, щодня Ісус Христос звертається до нас, то це надзвичайно дієво, це не може залишитися непоміченим в нашому житті, це Перетворює наше життя, це змінює наше життя. Дійсно, ми не завжди це відчуваємо, знаєте, якось просто якимось чудесним способом. Але кожного дня, читаючи Слово Боже, молячись до Ісуса Христа, ми маємо це знати, що Ісус Христос до кожного з нас звертається особисто, звертається особливо, звертається по імені. Ісус Христос будує з кожним із нас особисті відносини. І для нього це насправді особисті відносини з кожним із нас. Саме Ісус Христос є ініціатором, є джерелом, є силою цих відносин, і Він є тим, хто забезпечує ці відносини своєю смертю та воскресінням. І тому кожного дня давайте пам'ятати про те, що Ісус Христос звертається до кожного з нас по імені, як Він звернувся до Марії, і саме це відкрило її очі, і вона говорить йому равуні, вчителю. Вона впізнає його, серце впізнає, так, вона чує його голос, але тут питання не в тембрі голоса, тут питання не в фізичних якихось явищах, тут питання в тому, що Ісус Христос, його дотик до Марії, до серця Марії відкриває серце Марії, як і відкриває серце кожного з нас. І наступне питання, яке Ісус Христос задає Марії: кого ти шукаєш? І ми вже трішечки говорили в попередніх відео, але маємо ще сказати, що це питання надзвичайно важливе. Воно для того, щоб ми замислилися. Це питання задає воскреслий Ісус Христос. Це питання актуальне для нас все наше життя. Тому що через нашу людську природу нам з вами притаманно, знаєте, ставити якийсь такий ітог і думати, тепер я вже знаю Ісуса Христа, тепер я вже знаю, як Він діє в таких випадках, тепер мені зрозуміло, тепер я вже маю цей досвід, і тепер я просто набагато-набагато розумніша чи розумніший за те, як я був до сьогоднішнього дня. Але це питання, воно завжди актуально, кого ти шукаєш? Його задає нам Ісус Христос. Це питання означає не просто, що я шукаю Ісуса, не просто сказати конкретно, кого я шукаю, а це питання про те, якого Ісуса я шукаю. Чи шукаю я такого Ісуса, який вміститься в мої уявлення? Чи чекаю я такого Ісуса, який не, знаєте, не дуже потривожить моє життя? Чи шукаю я такого Ісуса, прийняти якого мені взагалі буде нічого не буде мені вартувати дуже сильно якихось змін в моєму житті? І оце питання, воно надзвичайно важливо. Воскреслий Ісус Христос. Ісус Христос, який приніс нам нове життя, життя нового походження, життя нових принципів, життя і нових майбутніх рушійних сил. Він задає це питання, кого ти шукаєш? Чи шукаєш ти Ісуса, який буде тобі, так, з яким буде тобі зручно, комфортно, який буде тобі догоджати. Чи шукаєш ти Ісуса Христа справжнього? Чи шукаєш ти того, хто приніс нове життя, яке виходить просто за межі нашого розуміння, приніс любов, яка перевищує всі наші уявлення, і це для нас не просто, знаєте, ну, щоб ми так поговорили про це, сказали, ах, ах, як класно, Ісус Христос приніс таке життя, а це для нас, для того, щоб ми з вами ввійшли в це життя. Ісус Христос саме приніс нам це життя, щоб ми жили таким життям, щоб ми вчилися жити таким життям, щоб ми змінилися таким життям, щоб ми зростали в повноту такого життя. Тож Ісус Христос питає нас, якого мене ти шукаєш? Сьогодні Ісус Христос питає це у кожного з нас, якого Ісуса ти шукаєш, якого мене, пряма мова Ісуса Христа, ти шукаєш? Чи шукаєш ти Ісуса Христа свого уявлення? Чи Ісуса Христа справжнього, яка сила якого та велич не може вміститися в мій людський розум, навіть в мою любов не може вміститися до Ісуса Христа, бо Воскресіння Ісуса Христа, бо дії Ісуса Христа, бо події Воскресного ранку, вони не вміщалися не тільки в розум Марії, вони не вміщалися в любов Марії, вони не вміщалися також в очікування Марії, і ми з вами вже про це говорили. Тепер щодо нас. Ісус Христос щодня зове нас. Він щодня називає нас по імені. І зараз хочу запропонувати декілька думок, щоб ми просто порозмірковували про своє життя, про свої відносини з Ісусом Христом. Чи чую я голос Його любові? Бо Ісус Христос кожного дня звертається до нас голосом своєї любові. Ця любов нас змінює, ця любов не завжди нам зрозуміла, ця любов може вимагати від нас змін, але це любов. Чи чую я голос Його любові? А наступне питання, чи відгукуюсь я особистим, особливим спілкуванням? Бо тут важливо не просто почути голос Ісуса, тут важливо не просто почути Ісуса, тут важливо відгукнутися. Марія каже, вчитель, равуні, вона відгукається дуже таким теплим зверненням до нього. У них були попередні відносини, це не початок відносин. І це продовження відносин між Марією та Ісусом. Питання до мене сьогодні, питання Ісус Христос до кожного з нас звертає це питання, як я відгукуюсь? Чи чую я і як я відгукуюсь? І оцей голос Ісуса Христа, він пробивається, він має силу пробитися через моє очікування, через моє нерозуміння дії Ісуса Христа, через моє невпізнання, через мою духовну глухоту та сліпоту, через моє уявлення про Ісуса Христа. Ми так з вами потребуємо щодня цього голосу Ісуса Христа, цього кроку Ісуса Христа. І Він робить цей крок, і Він зробив цей крок.
І саме на підставі того, що Він помер та воскрес, це прийшов на цю землю, став нашим Спасителем, це просто крок усіх кроків. І саме на підставі цього ми точно знаємо, на підставі Слова Божого, що Він щодня робить крок назустріч кожному з нас. Саме Він робить цей крок, не один, не два. Можна сказати, Він просто не перестає робити ці кроки назустріч нам, реальним нам, для того, щоб ми змінювались, для того, щоб змінювала нас Його благодать, Його милість, Його дотик. <clears throat> І тільки Ісус Христос, виключно тільки Ісус Христос може розігнати оцей сон, давайте так назвемо, оцей сон нашої душі, нашої віри, нашого богопізнання. І я говорю зараз, ми говоримо зараз про віруючих людей, тому що коли ми дивимося на Марію, і коли ми проводимо деякі аналогії, які ми маємо право провести, які Господь хоче, щоб ми провели зі своїм життям, то це саме аналогії життя віруючої людини з життям нашим, тобто життям віруючих людей. Тільки Ісус Христос може нас піднімати до розуміння Його справжнього, висвобождати нас, звільнювати наші думки, наші емоції, шляхи наших думок, для того, щоб ми зрозуміли Його. І Він це робить. Давайте прославляти Його за це, давайте відгукуватися, давайте будемо дуже уважними до того Ісуса Христа, який помер, воскрес, сидить по правиці від Господа, ходатайствує, повернеться до нас, який став людиною і який через Духа Свого Святого щодня поруч з нами. Він звертається до нас по імені, звертається через своє Слово. Будемо читати Слово Ісуса Христа, будемо цінувати Біблію, будемо радіти, тому що Ісус Христос говорить до нас, і будемо дуже уважні, і будемо відгукуватися всім серцем, молитися, прославляти і жити життям Ісуса Христа. Будемо змінюватися, тому що ми маємо набувати Його подоби, ми маємо бути такими, як Він, тому що саме за це Він помер. Саме в цьому є благодать спасіння, щоб наше життя було таким же чудовим, досконалим і повним на славу Божу, як життя Ісуса Христа. І хай Господь благословляє в цьому кожного з нас.